Чинь! Усім привіт! У цьому випуску technoepicnews ми розповімо вам про роботів-гуманоїдів Optimus другого покоління. Ви дізнаєтеся про найбільший автономний гелікоптер, а також про особливий контролер для PS5, спеціально розроблений для особливих геймерів. Підписуйтесь на канал Епіцентр, адже наша подорож у світ інновацій тільки починається. Компанія Tesla презентувала другу генерацію свого робота-гуманоїда Optimus. Новий робот важить на 10 кілограмів менше, ніж попередня версія. Має більш збалансовані рухи, пересувається на 30% швидше та оснащений тактильними сенсорами на всіх пальцях. На презентації робот продемонстрував свої можливості. Він міг повільно присідати та танцювати. Також він перекладав куряче яйце з однієї руки в іншу, що мало продемонструвати те, з якою обережністю ця машина може взаємодіяти з крихкими предметами. Нагадаю, що основним призначенням робота-гуманоїда Optimus є виконання небезпечних або рутинних завдань, які зазвичай виконують люди. За словами Ілона Маска, робота можна використовувати на заводах, у складських приміщеннях, а також у сфері обслуговування. Однак, враховуючи сучасні технології, Optimus другого покоління не виділяється чимось особливим. Такі компанії, як Boston Dynamics, Agility Robotics та інші вже давно розробляють схожі пристрої. Наразі Tesla не оголосила про дату початку продажів Optimus 2. Однак Ілон Маск заявив, що компанія планує розпочати використовувати роботів на своїх заводах вже в 2024 році. Rotor Technologies вивів на ринок свій найбільший автономний вертоліт R550X, спеціально розроблений для цивільних потреб. Цей гелікоптер призначений для використання в різноманітних галузях, включаючи вантажні, комунальні та морські операції, де потрібна велика вантажопідйомність та дальність польоту, що виходить за рамки можливостей дрону чи ВТУЛ. Основні характеристики R550X включають підйом важких вантажів масою до 550 кг, тривалість польоту понад 3 години на максимальній швидкості 241 км на годину. Цей гелікоптер пропонує унікальні можливості, включаючи вертикальний зліт і посадку, а також польоти на великі відстані, що є недосяжними для дронів і ВТУЛ. Його дальність польоту становить 650 км При крейсерській швидкості 201 км на годину. Гелікоптер оснащений шестициліндровим поршневим двигуном Lycoming EO 540, який працює на авіаційному бензині з низьким вмістом свинцю 100 LL. Крім того, компанія розглядає можливість використання інших видів палива, таких як Jet A або екологічно чисте авіаційне паливо SAF. Технологічні рішення включають в себе широкий набір датчиків та цифрове електродистанційне керування, що забезпечують безпечну та автономну роботу в різних умовах, включаючи нічні польоти та за обмеженою видимістю. Програмне забезпечення літака дає можливість уникнути аварійних ситуацій, таких як ненавмисний вхід у метеорологічні умови по приладах, вихрові кільця, удар блискавки, втрата управління та керований політ на місцевості. Комунікація між гелікоптером та земними диспетчерами використовує комбінацію прямого радіозв'язку, мереж LTE, стільникового зв'язку та супутникового зв'язку. R550X відноситься до категорії вантажних безпілотних вертольотів, що може бути успішно використаний в різних галузях, включаючи сільське господарство, протипожежний захист, інспекція та морські операції. Sony представила новий контролер для PS5, спеціально призначений для геймерів з особливими потребами. Компанія поєднала зусилля з експертами з доступності для створення контролера доступу, комплекту з різноманітними можливостями налаштувати кнопки, тригери та джойстиків. Це дозволяє гравцям адаптувати його до своїх потреб і використовувати його як контролер PlayStation з коробки. Хоча на ринку вже є Adaptive контролер від Microsoft для Xbox і ПК, цей контролер від Sony перший у своєму роді для PS5. Елвін Деніел, старший менеджер технологічної програми Sony Interactive Entertainment, пояснив, що їхня мета – зробити гру доступною для всіх, без необхідності покупки додаткових аксесуарів чи налаштувань. Розробка продуктів для гравців з особливими потребами виявляється складною задачею, оскільки кожна особа унікальна. Sony планує вирішити це, працюючи з експертами від Able Gamers у США. Контролер доступу має чітко визначені можливості, розроблені за участю спільноти гравців з особливими потребами. Щодо деяких дизайнерських рішень, які викликають сумніви, варто відзначити відсутність правого джойстика, що може ускладнювати гру в деяких жанрах. Проте пристрій все одно є надзвичайно важливим для геймерів з особливими потребами, дозволяючи їм насолоджуватися ігровими враженнями без значних обмежень.
Ось такі були техноновини цього понеділка. Наступну порцію цікавинок зі світу технологій, науки та винаходів очікуйте вже через тиждень. На цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!